Розглянемо дві типові задачі. Перша. Знайдіть сторони чотирикутника, якщо вони пропорційні числам чотири, п'ять, вісім, дев'ять, а периметр дорівнює шістдесят п'ять сантиметрів. У таких задачах ми вводимо змінну. Нехай х у нас буде коефіцієнт пропорційності. Тоді, відповідно, сторони будуть дорівнювати чотири ікс, п'ять ікс, вісім ікс і дев'ять ікс. Ну, наприклад, сторона А Б чотири ікс, Б С п'ять ікс, С Д вісім ікс і А Д дев'ять ікс. Пам'ятаємо, що периметр – це сума довжин усіх сторін. Тобто, якщо ми запишемо суму чотири ікс, додати п'ять ікс, додати вісім ікс, додати дев'ять ікс, і це у нас буде дорівнювати шістдесят п'ять сантиметрів. Розв'язуємо це рівняння. В лівій частині зводимо подібні доданки. чотири ікс додати п'ять ікс буде дев'ять ікс, дев'ять ікс додати дев'ять ікс буде вісімнадцять ікс і додати вісім – двадцять шість ікс. Дорівнює шістдесят п'ять. Щоб знайти х, поділимо ліву і праву частину рівняння на двадцять шість. Х дорівнює шістдесят п'ять двадцять шостих, або можна ще скоротити на тринадцять, отримаємо п'ять других. Це ми знайшли коефіцієнт пропорційності. Щоб знайти кожну сторону чотирикутника, треба тепер х домножити відповідно на чотири, на п'ять, на вісім і на дев'ять. Давайте перемножимо. Перше. чотири помножити на п'ять других. Маємо двадцять других або десять. Я чотири помножила на чисельник дробу, а знаменник залишила без зміни і потім виконала скорочення. Тепер п'ять помножити на п'ять других. Маємо двадцять п'ять других або дванадцять цілих п'ять десятих сантиметрів. Далі вісім помножити на п'ять других. Маємо сорок других або двадцять сантиметрів. І дев'ять помножити на п'ять других. Маємо сорок п'ять других або двадцять дві цілих п'ять десятих сантиметри. І у відповідь ми, нам треба записати довжини сторін чотирикутника десять сантиметрів, дванадцять цілих п'ять десятих сантиметрів, двадцять сантиметрів і двадцять дві цілих п'ять десятих сантиметри.
Розглянемо другу задачу. Знайдіть кути чотирикутника, якщо вони пропорційні числам чотири, п'ять, сім і вісім. Так само, як і в попередній задачі. Х – коефіцієнт пропорційності. Коефіцієнт пропорційності. І тоді кути, кути чотирикутника в нас будуть дорівнювати відповідно чотири ікс, п'ять ікс, сім ікс і вісім ікс. І ми пам'ятаємо, що в будь-якому чотирикутнику сума кутів дорівнює триста шістдесят градусів. Можемо скласти рівняння. чотири ікс додати п'ять ікс, додати сім ікс, додати вісім ікс дорівнює триста шістдесят. Зводимо подібні доданки. Тут у нас буде дев'ять ікс, тут буде п'ятнадцять ікс. дев'ять додати п'ятнадцять, маємо двадцять чотири. двадцять чотири ікс дорівнює триста шістдесят. Щоб знайти х, треба триста шістдесят поділити на двадцять чотири або поділити ліву і праву частину рівняння на двадцять чотири. Виконаю ділення в стовпчик. Спочатку ділимо тридцять шість на двадцять чотири, беремо по одному. один на чотири – чотири, один на два – два, віднімаємо дванадцять. Остача менша, ніж дільник, отже ділення я виконую правильно. Зносимо наступну цифру сто двадцять на двадцять чотири. Ну, візьмемо по п'ять. п'ять на чотири маємо двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять на два – десять і два запам'ятовували дванадцять. В остачі отримали нуль, ділення завершено. Отже, х дорівнює п'ятнадцяти. Тепер знаходимо самі кути. Для цього п'ятнадцять треба помножити відповідно на чотири, на п'ять, на сім і на вісім. Тобто ось ці вирази підставляємо замість х число п'ятнадцять. чотири помножити на п'ятнадцять дорівнює шістдесят градусів, це в нас перший кут. п'ять помножити на п'ятнадцять дорівнює сімдесят п'ять градусів. сім помножити на п'ятнадцять дорівнює сто п'ять градусів. І вісім помножити на п'ятнадцять маємо сто двадцять градусів. Оце в нас і є кути чотирикутника. Дві типові задачі.